Вітаю вас на телеканалі TTV. Інформаційна програма «Акценти дня». Для вас у студії працює Євген Салтан. Сьогодні вівторок, 26 травня. У Кіровограді світлофорний колапс. Більше про ситуацію ви дізнаєтесь від Юлії Бабак.
Протягом останніх тижнів кіровоградські автошляхи все частіше стають некерованими. Причина банальна і вже звична для міста – світлофори один за одним виходять з ладу. Відбувається це переважно на дорогах з насиченим, а відтак і ризиконебезпечним рухом. Велика Перспективна, перехрестя Медведєва та Орджонікідзе, площа Богдана Хмельницького тощо. А це автомобільний колапс вже на Полтавській, де не працюють одразу два регулювальника. Місцеві жителі стверджують, така ситуація тут вже без малого тиждень.
А ви ж бачите самі, що робиться. То собі спокійно б я перейшла з палкою, а так бачите, що я і переживаю, і скільки тут уже травм було, скільки людей погибло в цьому районі іменно. От, і ще і світофор не працює.
Та це взагалі невозможно дорогу переходити, особливо з дітками. Не з коляскою, машини їдуть, не пропускають, ну, невозможно. І пожалуватися, ну куди жалуватися?
Інспектори ДАІ отримують багато скарг з цього приводу, переважно від пішоходів, адже ці ділянки міської дорожньої мережі є аварійно небезпечними.
Люди, які тут проживають, жалуються, що не можуть перейти проїзну частину дороги, тому на даний термін ми забезпечуємо безпеку дорожнього руху на даному перехресті, так як перехрестя є і небезпечним. Також по місту не працюють ще декілька світлофорів, а саме площа Дружби народів, площадь Богдана Хмельницького, Авоська магазин на Полтавській.
Дізнатися, що й до чого та коли увімкнуть світлофори, ми вирішили у профільного міського посадовця. Проте начальник управління ЖКГ Олександр Хачатурян нічого конкретного не повідомив. Говорив досить утопічно.
Там ведутся ремонтные работы. В ближайшее время, я думаю, включат.
Судячи зі слів чиновника мерії, все під контролем. Об'єкти на ремонті і роботи ведуться у звичному режимі. Утім, за нашою інформацією, реальна ситуація розходиться зі словами посадовця. Так, джерела, наближені до влади, повідомляють, наразі світлофори практично безхозні. Кілька місяців тому обслуговуюче світлофори підприємство «Інформресурси» через невідповідність документації не допустили до участі в конкурсі на отримання об'єктів. Через це торги перенесли і переможця визначили лише 25 травня. Ним стала все та ж кіровоградська філія держпідприємства МВС «Інформресурси». Укласти відповідний договір з мерією та припустити до виконання обов'язків балансоутримувач світлофорів зможе лише з 9 червня. Відтак можна припустити, що і ремонтні роботи почнуть фінансувати та виконувати саме тоді. Тож кіровоградці мають і надалі наражатися на небезпеку.
Ветеран Другої світової війни, ветеран праці Ольга Пересипко відзначила ювілей. Героїню з днем народження привітав місцевий депутат Віктор Медведь.
Щастя вам, здоров'я крепкого, щоб ви були Зразком для нас, для всіх. Бачили, як можна прожити життя красиво і дожити гарно до старості. Крепкого здоров'я вам!
Ользі Максимівні виповнилося 90 років. Та попри поважний вік, жінка не лише в курсі всіх подій сьогодення. Вона бадьора та завжди радіє співрозмовникам. Єдине, про що ветеран згадує неохоче, це роки війни.
Вам телевізор.
Все переживали, все. Ой, я не можу споминати цього.
Чоловік Ольги Максимівни Іван Пересипко також скуштував війни. Побував і в полоні.
У мене був чоловік хороший. А судьба взяла нас в 48-му году.
В 48-му році, да, ви?
Да.
Ви строїли хату цю разом,
Да. Оце я тачкою возила оце глину. На потолок ми було, ну, я навозю, а в кручі була колодязь. Наносю води, то я заміщу. В основному я робила в совхозі свинаркою. Дуже тяжелий труд був. Ну, я держалась, робила, щоб заробити, щоб сім'я була лучше, діти були.
Ольга Пересипко – матір двох дітей, які подарували жінці четверо онуків, а ті – троє правнуків. І єдине, чого сьогодні бажає наша героїня, це аби якнайшвидше закінчилася війна на Сході.
Не роздражали.
І щоб мир був, тому що це страшне діло війна. Я не хочу, щоб мої внуки і правнуки бачили це.
Безумовно, що візит депутата та ще й у святковий день без подарунка не обійшовся. На день народження Ольга Максимівна отримала телевізор. Її саме нещодавно зламався.
Прийдуть внуки та вам їх поможуть включити. Будете дивитися. Хорошо показує, я провіряв.
Такої красоти ще не бачив.
Да.
Наш колектив у свою чергу бажає Ользі Пересипко здоров'я та злагоди у її дружній родині.
3 дні без питної води чекають на кіровоградців. Причина – підвищений вміст хлору. Далі пряма мова.
У зв'язку з проведенням комплексної дезінфекції магістрального водогону Дніпро-Кіровоград в місті Кіровограді, починаючи з 19 години 27 травня і до 20 години 30 травня, вода буде подаватися з підвищеним вмістом хлору і придатна тільки для технічних потреб. Тому прохання мешканців набрати необхідний запас води для використання для питних потреб та приготування їжі.
На Кіровоградському стадіоні «Зірка» пройшов командний чемпіонат України з легкої атлетики. До Кіровограда приїхало більш ніж 400 спортсменів. А на відкриття турніру завітав президент Національного олімпійського комітету України, багаторазовий рекордсмен світу Сергій Бубка.
Приїзд Сергія Бубки до Кіровограда створив чималий ажіотаж. Поспілкуватися з живою легендою хотіли і спортсмени, і ветерани спорту, і навіть посадовці. Сам Сергій Бубка на реконструйованому стадіоні «Зірка» був уперше, тому для нього організували невеличку екскурсію. Те, що він побачив, його приємно вразило.
Важливо, щоб на цьому стадіоні займалися, працювали професійні тренери, які виховували дійсно талановитих спортсменів, а наш народ дуже талановитий. Тому хотів би побажати, щоб як можливо більше олімпійських чемпіонів, чемпіонів світу, чемпіонів Європи зросло на цьому стадіоні.
Оплесками Сергія Бубку зустріли під час вітального слова до учасників чемпіонату України з легкої атлетики серед юнаків. Виступаючи перед спортсменами, Сергій Назарович побажав тим продовжувати славетні традиції вітчизняної легкої атлетики. Зробили Сергію Бубці і подарунок. Директор футбольного клубу «Зірка» Сергій Ольшевський вручив олімпійському чемпіону клубний шалик та м'яч з автографами команди. Після церемонії відкриття Сергій Бубка влаштував автограф і фотосесію. До Кіровограда приїхав і заступник міністра молоді та спорту України Ігор Гоцул.
Це окраса вже міста, окраса області, окраса нашої країни. І практично Кіровоградщина стала такою літньою легкоатлетичною столицею країни.
Сам чемпіонат тривав 2 дні. За його результатами перемогу здобула команда Київської області. На другому – Дніпропетровська. Третє місце у спортсменів з Харківської області. Кіровоградщина лише 13-та.
Юниорский возраст – это как раз тот возраст, который в таких областях, как Кировоградская, ну, является проблемным. Почему? Потому что оканчивая школу, то есть когда спортсмен выходит из юношеского возраста, они, как правило, могут уезжать в другие города и, естественно, совершенствоваться там и добиваться более высоких результатов.
І вже завтра на стадіоні «Зірка» стартує чемпіонат України з легкої атлетики серед молоді. «Кардіо» – так називається молодий кіровоградський колектив із дорослими піснями. Нещодавно гурт дав концерт у рідному місті «Триб'ют Земфіра». Учасники зізнаються, захоплюються цією співачкою, тому і вирішили поділитися її творчістю зі своїми шанувальниками.
Привет! Меня зовут Виталик, группа «Кардио». С нами обновленный состав Дэн.
Привет. «Кардіо» позиціонує себе як оригінальний та самобутній український колектив. Репертуар гурту – це здебільшого легкий рок. Існує «Кардіо» близько 4 років. А починалося все так.
Получилось так, что встретились вот два творческих человека, я и Инна.
Солистка.
Да, она же солистка, добавляю. И совместными усилиями сначала попробовали что-то делать вдвоем, потом решили сделать весь коллектив.
Вже цього тижня «Кардіо» зробить черговий марш-кидок до столиці. Та перед від'їздом вирішили потішити меломанів земляків.
Наразі Кардіо працює над новою програмою. Це буде підбірка імпортних зразків жіночого року.
У бібліотеці імені Бойченка відбувся обласний семінар бібліотекарів. Цього разу традиційну щорічну зустріч провели у новому форматі. Тема зльоту – трансформація діяльності бібліотек в інформаційному середовищі.
Нова форма полягала у тому, що свої ідеї щодо покращення роботи бібліотекарі продавали за гроші, щоправда, не справжні. Перед заходом усім учасникам семінару роздали так звані бібліомонети. За них і можна було придбати ту чи іншу ідею.
Для себе обираємо найкращі ідеї і будемо їх запроваджувати в себе в бібліотеках. І я гадаю, що до нас залучиться набагато більше молодого покоління, адже це майбутнє нашої України, тому ми хочемо, щоб воно було освіченим, щоб воно було читаючим. І для цього докладемо всіх зусиль.
Сам семінар проходив в ігровій формі. Бібліотекарі виступили не лише у ролі слухачів, але й активних учасників засідання.
Такі заходи надзвичайно важливі в наші тяжкі часи, тому що ми зараз, бібліотекарі, хвилюємося, як нам найкраще трансформувати бібліотеку, щоб вона відповідала всім запитам користувачів, щоб вона дійсно була порятунком від песимізму, щоб вона могла задовольнити всі потреби. І ми відшукуємо ці запитання постійно.
Своїм досвідом бібліотекарі ділились близько 4 годин. Цьогорічний семінар видався напрочуд продуктивним, зазначають організатори.
І це всі новини на сьогодні. Ви дивилися інформаційну програму «Акценти дня». Для вас у студії працював Євген Салтан. Всього найкращого і пам'ятайте, все у нас буде добре.